Черкаська міська рада просить провести перевірку діяльності керівництва ПАТ «Черкасиобленерго». Так, з жовтня місяця 2015 року ПАТ «Черкасиобленерго», незважаючи на прибуткову діяльність за наслідками 2015 року, не реєструє податкові накладні всіх юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Сума заборгованості перед черкаським бізнесом на 1.03.16 року по різним оцінкам складає від 60 до 90 мільйонів гривень, що для економіки області дуже значна сума. Контрольний пакет акцій ПАТ «Черкасиобленерго» належить державі в особі Фонду державного майна України, що планується до приватизації у 2016 році. Керівництво ПАТ «Черкасиобленерго» штучно вимивають оборотні кошти з підприємства з подальшою метою акумулювати кошти для покупки державного пакету ПАТ «Черкасиобленерго» та штучного заниження вартості цього пакету через вкрай скрутне становище підприємства. Фактично функціонує злочинна корупційна змова з крадіжкою стратегічного державного підприємства та крадіжкою черкаського бізнесу десятків мільйонів гривень податку на додану вартість. Дії державних органів. Прокуратура, поліція, СБУ, Антимонопольний комітет – повна і абсолютна бездіяльність. Ноль. Податкова. Обслуговування ПАТ «Черкасиобленерго» передано на місто Київ. І як наслідок повна бездіяльність. Просимо провести неупереджене розслідування та припинити багатомільйонну корупційну аферу. Прошу поставити на голосування. Дякую.